Я пам'ятаю ці 30 років служіння сестер, це був 94-й рік, коли ви приїхали сюди, якраз був в новіціаті в Кошицях. Декотрі сестри пам'ятають мене з того періоду, декотрих я пам'ятаю, хто тут починав. Сестра Лідія така молоденька ще була, набагато молодша, ніж тепер. Щось не бачу її, де вона 30 років тому. Терціарів багатьох пам'ятаю, як там отець Людвік Мело, який в 93-му сюди приїхав, трошки раніше домініканець отець Корнел сюди приїхав. Тобто історія домініканців за ці 30 років дуже близька мені. Сам я тут відкрив своє покликання до чину домініканського, коли вступив в 94-му. Вже в 94-му розпочав був постулат, і тоді вчора зустрівся з Альбертом, і Альберт пробував мені сказати, що пам'ятаєте мене. Звісно, що пам'ятаю, Альберт, дуже добре пам'ятаю, ще як раки з тобою, пам'ятаєш, в Кобалевицях, здається, ми раки ловили, там на місію їздили. Тобто 30 років служіння сестер і, можна теж сказати, братів, це така дата важлива, велика, значуща, але особисто теж мене доторкає. В 94-му, коли ви сюди приїхали, я ніколи би не подумав, що буду з вами святкувати 30 років, будучи єпископом Мукачівським. Це взагалі неможливо передбачити чогось такого людськими зусиллями. Водночас це не тільки спогад. Потрібно подивитися на це в світлі співпраці з Богом і вірності Богові. Співпраці з Богом, тому це Євангеліє, благовіщення, воно йдеться про цей спосіб життя, слухання Божих пропозицій. Я хочу звернути нашу увагу на це слухання, на цю співпрацю з Богом в 5 етапах. 5 етапів, 5 кроків співпраці з Богом, тому що ми не тільки згадуємо, ми теж продовжуємо, сестри, ми продовжуємо бути послушним Богові. Але хочу звернути нашу увагу, вашу увагу на цих 5 етапів, 5 кроків співпраці з Богом. Для того, щоб трошки подивитися, як це у нас працює, з другої сторони, може щось нам потрібно відновити чи розвивати якийсь етап, а з третьої сторони, щоб ми відважно продовжували, тому що ці 5 етапів, вони циклічні. І перший етап – це слухати.
Це перша заповідь Божа – слухай. Слухати. Тобто без послуху нічого далі не відбувається. Без послуху Богові Божі справи не відбуваються. Тобто перший фундаментальний етап – це слухати Бога. Богородиця Діва, благовіщення, молода жінка, говорять, їй могло бути років 14. Чому вона почула Архангела Гавриїла? Тому що вона з дитинства була навчена бути відкритою. Відкритість, послух. Для Марії, якщо ми чуємо, що вона благодаті повна, вона була постійно в такому стані. Недавно був на реколекціях, і отець-реколекціоніст сказав так досить, сказав, що на реколекціях нам потрібно стати великим вухом. Тобто послух. Послух – це відкрите серце. Послух – це відкриті руки. Марта в Євангелії є Марта і її сестра Марія, знаєте її, вона була дуже зайнята. Сестри, якщо у вас почуття, що ви дуже зайняті, то це проблема. Якщо ви не маєте часу на те, щоб сісти у ніг Ісуса, якщо ми дуже зайняті, ми Богу посвячені, покликані, то забудьте про наступні етапи. Вам потрібно відновити перший етап – це послух. Почути, що Господь говорить до тебе. Я вважаю, що 99,9 проблем у нас полягає з того, що ми непослушні. І не непослушні заповідям Божим. Ми не чуємо. Ми не чуємо, бо ми зайняті. У нас дуже багато роботи. Ну, або в нас є якісь гріхи, які не дають нам можливість, бо ми більше слухаємо щось, а не когось. Тобто послух. Без послуху ми далі рухатися не можемо. Послух Богові. Бо Бог діє постійно, Бог промовляє до нас і Бог благословляє. Він не перестав промовляти до нас. Він не перестав посилати Архангела Гавриїла, Михаїла, Рафаїла, своїх ангелів-охоронців. Бог не замовк. Бог не може не промовляти до нас. Бог не може по своїй природі, бо якщо би Він перестав промовляти, перестав благословляти, то ми би зникли. Це розуміння Якщо є Бог, то Він промовляє. Якщо Він не промовляє, то Бога немає. Тоді це все шоу, театр, наша присутність. Натомість ми досвідчуємо, віримо і слухаємо. Навіть тепер, що Господь говорить до тебе? Він тепер говорить. Він до мене говорить. Він говорив до мене, коли я сьогодні розважав, слухав, що вам сказати. Тобто позиція слухання. Але цього недостатньо. Другий етап, другий крок, потрібно розпізнавати, що це за голос, чи це реально від Бога і що з цим робити. Марія запитується, добре, добре, але я не знаю чоловіка. Добре, добре, але там в країні війна. Добре, добре, але там розсипалася держава, 94-й рік, вона лише повстає. Ну, сестри, чи йдемо? Потрібно розпізнати. Бог говорить, але для того ми отримали розум, розум освітлений благодаттю, що ми не діти, щоб було доросле рішення, потрібно розпізнати. Я розпізнаю, що говорить Бог до мене. Але для цього теж потрібний час. Потрібно розважити, може потрібно до когось звернутися, потрібно засідання зробити. Хтось говорить, сестер, або приходить якесь прохання від єпископа, від якогось отця за кордону, приходить якась пропозиція. Чи це від Бога? Чи це від Бога? Нещодавно мав зустріч з сестрами, настоятельницями у вівторок в Павшині. Я їм говорив, не все, що говорить єпископ, що пропонує єпископ або настоятель, це мусить бути від Бога. Вони такі, як то? Ну так то. Не все, що вам пропонують, воно йде від Бога. Фарисеї пропонували Ісусові замкнутися. А вони були тоді авторитетами духовними, так коротко кажучи. Ісус їх не послухав. Чого їх не послухав? Ну, бо Він розпізнав, що це не від Отця. Тобто без розпізнавання ми не зможемо рухатися далі. Для того, щоб рухатися далі, то потрібно розпізнати, Бог нас тут хоче. І тоді буде війна, буде потоп, будуть кризи, буде криза в покликаннях, або будуть покликання. І ми розпізнали.
Бог мене тут хоче. Крапка. Або Бог, я розпізнаю, пропонує випровадити мене в інше місце. Зрештою, ми монахи, Богу посвячені люди, але це взагалі-то всі би мали жити в такій позиції. Окей, я розпізнаю, нехай буде по твоєму слову. Якщо я вірю, що найкраще, що лише може бути в моєму житті, це піти за Словом Божим, то я буду рухатися згідно з тим, як мене буде вести Слово Боже. Але для того, щоб відважно рухатися, потрібно почути, що Бог говорить до мене. Бо поки я не чую, і поки я не впевнений, я не буду мати відваги піти за цим словом. Тобто слухати і розпізнавати. Третій етап. Потрібно згодитися, сказати так. Це моє внутрішнє так, вона має бути сильне, однозначне. Не, ну може бути, може так, може не так, а може краще так. От якщо нема однозначного так, я не встою. Може бути так, наприклад, що це настоятельниця має так, а сестра має ні. І тоді, якщо я не почую внутрі, що це Боже так, і не скажу так, в моменті кризи скажу собі, це вона хотіла, я не хотіла. Одна з трудностей, властиво, може бути, коли людина не зріла, що настоятель сказав, єпископ сказав, настоятельниця сказала, то що, то я послухаю. Настоятельниця сказала, добре, вона може бути архангел Гавриїл, а може бути ангел Луцифер. Може бути? Може бути. Петро, коли прийшов до Ісуса з пропозицією, що сказав Ісус Петрові? Відійди від мене, сатано. Може бути, що не до кінця розпізнали. Може бути, що сестри бояться, бо що скаже єпископ в часі війни забрати сестер? І на страсі будуть пропонувати залишитися чи продовжити місію. Може бути? Може бути. Якщо немає розпізнання людини, якщо вона не розпізнала і вона не сказала своє так, Внутрі. Але переклала відповідальність, ну, сестри сказали, то я буду послушна, але це не є послух Богові. І сестри або єпископ не були для людини архангелом Гавриїлом, це не буде працювати. Це не буде працювати. Далі можуть прийти кризи, якщо людина не згодилася. Тобто це мій вклад, це свобода волі. Допустимо, прийшло запрошення, пропозиція від Папи Франциска через нунція до мене стати єпископом Мукачівським, залишити орден. Я слухаю, розпізнаю. І якщо я розпізнав, що це від Бога, потрібно моє так, однозначне так. Не тому, бо потрібно когось спасати і щось робити, а тому, що є розпізнання однозначного так. І тоді в моментах кризи, якщо це є послух Богові, це є і в стосунках чоловіка і жінки, це є так на батьківство, так на материнство, так на стосунок, є розпізнання. Тоді, коли приходять кризи, то можна стояти під Христом. Можна віддавати життя до останньої сестри, можна стояти під Христом біля хворих батьків, можна бути поряд з помираючим, з довго хворим чоловіком чи жінкою, тому що я розпізнав, що значить зв'язатися до смерті з цим покликанням, що значить сказати так в послусі в нашому житті до смерті, що сказати так, бути батьком для дітей, мамою для дітей, що значить сказати так жінці і чоловікові. Має бути моє так, бо без моєї згоди благодать не діє. Подивіться, якщо в мене немає однозначного розпізнання і так, значить моє серце не буде відкрите на благодать. Я буду в сумнівах. А може мені потрібно було не згодитися? А може мені потрібно було дискутувати? А може мені потрібно було почекати? І тоді потрібно догнати це так. Потрібно вистраждати це так. Наше так, де колись ми до нього доходимо, або в моменті кризи ми переосмислюємо наше так. Криза в покликанні, криза в священстві, криза у вірі, криза в монашестві.
криза в стосунках з Богом. Наші батьки, наші хресні сказали так замість нас. Ми дозріваємо, виходимо з дитячої позиції, доросла людина вибудовує стосунок з Богом, і йому потрібно сказати, їй потрібно сказати так, ти мій Бог, ти мій Спаситель, не тільки моєї мами і тата, ти мій Спаситель, ти моя дорога, ти моє життя, Ісус. І це третій етап, третій крок. Четвертий крок – недостатньо сказати так. Це вже діяльність співпраці. Без Бога це неможливо бути вірним Богові і творити Божі діла. Потрібно співпрацювати. Це не так, що я сказав, добре, Боже, я йду, буду єпископом, але я не пройду і 5 метрів без Божої допомоги. Не пройду. Тобто далі йде момент співпраці з благодаттю. Мені потрібно прийняти Божі дари, які Він мені дає на мою місію, яку я розпізнав, і в цій благодаті навчитися жити. Я приймаю благодать, і п'ятий елемент – я іду і роблю дії в щоденності. Цікаво, колись один з наших отців, отець Йоахім Бадені, звернув увагу на цю фразу в Благовіщенні, що був такий надприродній момент у Діви Марії, прийшов Архангел Гавриїл, вона почула, розпізнала, відповіла, і далі читаємо, і ангел залишив її. Тобто повернулися будні. Перестало бути, можливо, вау. Хоча ми бачимо, Марія йде до Єлизавети, знову досвідчує радість в Дусі Святому, при народженні досвідчує, але це моменти. Але ангел залишив її. І є буднє життя, можна так його назвати, в вірності цьому розпізнанню, слуханню, яке відбулося. Це може бути якийсь етап, коли мені здається, що все-таки якесь буднє, але в цій дії ми повертаємося до пункту першого – це слухання. І ці етапи, вони не є сходинками, а це є коло.
Можемо його назвати коло життя з Богом, коло співпраці з Божою благодаттю, коло, де ми, слухаючи Бога, розпізнаючи, що Він тепер до мене говорить, не в минулому. Де колись буває, що спілкуючись з кимось, там, допустимо, в сфері спорту, там, я говорю, що там пробіг чи бігаю, він каже, а я теж коли був там 20 років тому назад, то я таке теж робив. Ні. То, що ти робив колись, це було тоді. Чи ти тепер слухаєш? Добра новина заключається в тому, що ці 5 етапів, поки ми тверезві і маємо силу волі, ці 5 етапів, вони в будь-який момент нам доступні. В будь-який момент. Нам потрібно подивитися, яка частина, можливо, в нас не працює чи слаба, і щоб це коло в нас постійно працювало. Давайте повторимо для кращого затвердження. Ви мені допоможете. Перше – це слухати. Друге – розпізнавати. Третє, я подивлюся, згоджуватись, ну, можна б це по-інакшому назвати, тобто згодитись, моє так, то сила волі, моя воля. Четверте – приймати, тобто Божу благодать. А п'яте – діяти, іти і робити дію. І знову перше – слухати. Тож, дорогі сестри, 30 років – це один етап цього життя. До останнього подиху ми будемо так продовжувати, якщо ми співпрацюємо з Богом. А Бог нас покликав до того, щоб ми не просто принимали життя, а щоб ми, співпрацюючи з Ним, виконували свою місію. Це стосується кожного з нас. Прошу сьогодні святого Домініка, який був постійно відкритий на послух Богові і на співпрацю з Ним, щоб він випросив нам всі потрібні благодаті для подальшого такого способу життя. Амінь.